Тести для визначення овуляції. Повна інструкція. Тести дозволяють в домашніх умовах, навіть не маючи будь-яких необхідних навичок, визначити найбільш сприятливі дні для зачаття. Тест смужки визначають овуляцію за концентрацією лютеїнізуючого гормону, пік якого досягається за 24-48 годин до моменту овуляції, потім його концентрація поступово знижується. Робити тест доведеться не один раз, а протягом декількох днів. Для цього спочатку потрібно розрахувати день овуляції за календарним методом і тоді за 3 дні до цієї дати почати робити тести. Якщо ви не знаєте тривалість вашого менструального циклу, можна розпочати тестування на 12-й день поточного циклу, виходячи з того, що середня тривалість циклу складає 28 днів. Якщо ваш менструальний цикл триває 26 днів, ви повинні почати проводити тестування на 10-й день від першого дня менструації. Тест на овуляцію проводиться в один і той же час щодня протягом 5 днів або до отримання результату. Як тільки результат отримано, у вас є 24-48 годин на статевий акт з метою завагітніти. Щоб цей результат був максимально достовірним, необхідно до проведення тесту не мочитися протягом 4 годин і не пити в цей час багато рідини. Медики вважають, що кращий час для тестування з 10 години ранку до 8 години вечора, і однозначно не варто використовувати для дослідження першу ранкову сечу. Що вам необхідно для проведення тестування? Сухий та чистий пластиковий або скляний контейнер для збору сечі, таймер або годинник та тест смужки для визначення овуляції. Спосіб застосування. Розкрийте індивідуальну упаковку та дістаньте тест-смужку. Тест-смужку занурте у ємність з сечею до вказаного рівня МАКС. Важливо, не дозволяйте рівню сечі перевищувати максимум, інакше результат тесту слід вважати недійсним. Вийміть зразок через 3 секунди і покладіть на горизонтальну, суху та чисту поверхню, що не вбирає вологу, наприклад, на край контейнеру для сечі. Результат оцініть за 4-5 хвилин при кімнатній температурі. Результат, отриманий після 5 хвилин тестування, варто вважати недійсним. Результат тесту позитивний у випадку, коли видно обидві смужки і лінія тесту такого ж кольору або темніша за контрольну лінію. Овуляція найбільш вирогідна протягом наступних 24-48 годин. Для успішного запліднення статевий акт бажано провести в період з 24 до 48 годин після тестування. Результат тесту негативний. На контрольній ділянці з'явилась тільки одна кольорова смужка, або лінія тесту світліша за контрольну лінію. Це свідчить про низький рівень лютеїнізуючого гормону. Коли потрібно звертатися до лікаря? Якщо протягом 3 менструальних циклів збільшення вмісту лютеїнізуючого гормону в сечі не буде виявлено, зверніться до лікаря, потрібно зробити УЗД, щоб підтвердити відсутність овуляції.
Якщо ваш менструальний цикл коротший за 21 день або довший за 38 днів, вам потрібно звернутися до лікаря, тому що це не є нормою. Якщо ви займаєтесь незахищеним сексом в період, коли овуляція підтверджується за допомогою тестів або УЗД протягом 3-6 місяців, але вагітність не наступає. На цьому все. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Дякую за перегляд.